Підрядчик другого будинку зараз розбирає паркан між будинками. На моє питання, чи повідомили вони про це заздалегідь нашого підрядника, кажуть, так, два тижні тому. Але наш підрядчик, підрядник не домовився ні з ким. Мені, я дізналась у керівника підрядчика, підрядника цього будинку, кого саме повідомили, яким чином. Це в нас наш директор дільниці від субпідрядника Віталій, я не пам'ятаю його прізвище, та технічний директор нашого підрядника Яшнев Ігор. Я зараз, Ігоря сьогодні на нараді не буде, він не приходить на наради, він не хоче слухати матюки, які кажуть тут на нараді. Але я зараз підійшла до субпідрядника дізнатися, коли буде облаштовано новий паркан. Нагадаю, що в цьому будинку живуть люди і є діти, і ці діти будуть ввечері сто відсотків тут. І охорона не буде за цим слідкувати, бо відповідальний за це саме підрядник. Так от, Віталій, який начальник дільниці від субпідрядника, навіть не повернувся в мою сторону, бо я підійшла до них і через плече мені кинув, коли надо, тоді і привезуть. Так от, товариші, мене підрядник вже настільки дістав, що, напевно, йому треба добре е, тюкнути по голові якимось чином. Не дай Боже, не дай Боже, сюди прийде дитина і щось станеться, це буде лихо, і наше, наше будівництво закриють. Я не знаю, про що думають ці люди, і взагалі, чи вони думають. Ну, поки так.